Друзі, а ви знаєте, нашому ютуб каналу вже виповнився рік, і це прекрасно. Такий юбілей, коли е, розумієш, що ми вже цілий рік разом спілкуємось, переписуємось, знімаємо відео на важливі, е, актуальні теми. Е, і е, ця дружба, вона дуже-дуже цінна для мене, вона мене стимулює рости. Кожен ваш коментар мене розвиває по-своєму. Я дуже-дуже ціную те, що ви пишете, ті питання, які ви задаєте. І у нас за цей рік вже п'ятдесят підписників, <laughs> п'ятдесят друзів. Як це слово, да, синергія, що ми разом дуже-дуже збільшуємо нашу енергію, нашу мудрість і гармонію життя, коли є такі прекрасні друзі. І разом ми записали двадцять п'ять відеороликів, такі красиві дати в один рік, двадцять п'ять відеороликів, п'ятдесят підписників. І, друзі, я сподіваюся, що цей, за цей рік життя кожного із вас стало хоч на трішечки більш гармонійним, більш позитивним, теплим, не дивлячись на якісь такі важкі обставини для нашої країни. Але коли відчуваєш, що ти не один, що ми всі разом, що є підтримка, взаєморозуміння, що є куди рухатись і у кого просити порад, життя стає кращим. У всякому разі, я можу це сказати про себе. Також вірю, що і Господь благословляє цю діяльність, цей наш ютуб канал, який покликаний допомагати людям. І е, я кож, хочу кожного, кожного привітати з, е, з цим нашим спільним святом і побажати розвитку кожній людині і нашому ютуб каналу, для того, і щоб наше життя ставало більш люблячим, ми ставали більш люблячими, більш терплячими, щирими, життєрадісними. І наше життя також буде, буде відповідати нам тим самим. І особливо важливо, коли ми це робимо разом, за підтримки одне одного. Тож, друзі, зі святом вас, нашого, з днем народження, з першим юбілеєм нашого каналу, всіх нас і кожного окремо. І бажаю вам Найкращого, найкращого, що може бути у нашому житті. Любові, взаєморозуміння, турботи, поваги і, звісно, миру. Миру на нашій прекрасній, нашій такій глибокій, глибокій духовно, культурно країні. Я вірю, що ми збережемо нашу Україну, примножимо багатства наші культурні, перш за все, і духовні. Тому що ми вміємо, ми вміємо дружити, ми вміємо бути разом, підтримувати і рухатися вперед. І про це говорить також і наш маленький проєкт, наш Ютуб канал. Зі святом вас, друзі!